Добрий зимовий ранок! З вами канал DemeLuna. І сьогодні ми зранку будемо смажити млинці. Ось такі млинці. Вони з магазину А Т Б, заморожені з сиром. Далі ми додаємо соняшникову олію трішечки. Ось так вони виглядають. З однієї сторони вони вже підсмажились, я їх перевертаю. Але що я замітила, така маленька деталь, що вони трішечки підгорають. Ну, це може ще і із-за сковорідки, але, в принципі, нормально. Так, зараз буду двома руками, бо однією незручно.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take
Ще, до речі, хотіла з вами поділитись, що я нарешті придбала Кобзар. Дуже давно хотіла його повністю прочитати. Вже прочитала, ну, тут книга ділиться на три частини. Значить, перша частина – це саме опис про Тараса Григоровича Шевченка. Друга частина – це вірші. Зараз вам покажу. Ось вірші. У мене такі дуже <laughs> смішні закладки. Так, і третя частина – це те, чого я дуже-дуже сильно хотіла. Це прочитати його щоденник. Ось зараз ми долистаємо до його щоденничка. Ось <clears throat> його щоденник. Ось ви можете навіть поставити на паузу та прочитати перший запис щоденнику.
Я дуже-дуже задоволена. <clears throat> До речі, придбала я цю книгу за двісті сорок п'ять гривень. Я думаю, що це взагалі недорого, тим паче за цілий збірник та ще й з щоденником. Купувала я в книжковому магазинчику. До речі, коли шукала в інтернеті, то, в принципі, ціни не дуже відрізняються. Навіть якщо просто піти до магазинчика книжкового та придбати книгу, то так буде дешевше, ніж замовляти в інтернеті. Бо при замовленні в інтернеті ви ще платите за доставку. Сьогодні вам покажу, що у нас відбувається в ванній кімнаті. Так, зараз хвилиночку. Встановили вмивальник, електросушилку. І зараз на черзі дзеркало.